Так, всім привіт. Ось такі два сіреньких гусачка у нас є на складі, для клієнтів підготували. І ще є два ось таких оранжевеньких. Як вам різниця? Напишіть, який краще, сіренький чи оранжевий? <laughs> Я думаю, що і той, і той крутий, кожному подобається своє. А про ці МД-4 можу сказати, що копають глибину 1,70 м, висота навантаження 1,70 м, вага цієї машини тонна. В комплекті з ними йдуть ковш 30, бокові опорні лапи, накриття. В одному із цих сіреньких екскаваторів є брендована, він забрендований під одного із наших замовників. Того нагадую, що ми можемо зробити і таке. Тобто колір, бренд, все ми можемо зробити. Ми є український виробник, тому запчастини є в наявності, сервіс, гарантія, все по-чесному. Звертайтесь, Вінниця, Мінідігер.